А подивіться, з якого боку нитка йде. Добре.
Добре.
Так. Тепер з- так.
Точно.
Ну, майстер-клас від Володимира.
Затягуйте трошки і прибивайте.
Тепер підбиваєшся.
Сильно. Добре.
Так, а тепер ліву, так?
Другою ногою. Так.
Тепер ліву пускай.
Ніби і просто одночасно, і
Сильніше нажміть. А, не можна.
Я вижала повністю.
пішло.
То вже треба натягнути.
Добре, і знову.
Діти розбили. Сильно. Так, розбивайте, бо то буде склад.
Угу. Я не хочу просто поламати.
І міняйте, все ногу міняйте.
О, це легко.
Легко, так.
Казала Люба, що дуже довго заправляти, оці нитки довго робити туди.
А. Так, так. Та то е, через кожну треба впхати. То тяжко.
Що це вузький пояс буде, бачиш, вузький. А якщо широку тканину, ну взагалі, якщо воно широко, то воно так раз і досить швидко.
Угу.
Та от широко, от.
Але що воно пів, пів хати займало.
От на, на нім тка, на нім ткав.
То це.
Так. Широко.
А тут хтось недобре вже зробив до мене, бо я тільки синє вже зробила.
Та нічого.
Не при.